Іван Нечуй-Левицький, Кайдашева сім'я, частина 45. Добре поважаєш старого батька, покарає тебе Господь за мене, а як не тебе, то твоїх дітей, сказав батько. Не питай старого, а питай бувалого, сказав Лаврін. Карали ви Мотрю, карали вже й Мелашку, і без Господа буде з нас тієї кари. З того часу Лаврін загарбав хазяйство у свої руки. Батько мусив мовчати і рідко коли вмикувався в хазяйство. Він більше майстрував, заробляв гроші, постив усі п'ятниці та з горя сливи щодня вертався ввечері додому з шинку п'яний. Його голова стала сива, аж біла, тільки брови чорніли на широкому блідому лиці, та темні очі блищали, неначе у ямках, глибоко позападавши під бровами. Раз у Спасівку старий Кайдаш пішов в суботу на вечерню. Сонце стояло над лісом, церква була порожня. В бабинці стояла одним одна бабка. Кайдаш став навколішки і бив поклони. Дяк співав жалібну церковну пісню. Коли це чує Кайдаш, щось потягує тоненьким голосом за дяком. Голос лився, як срібло, десь зверху. Він підвів очі і глянув на іконостас. Зверху на іконостасі стояв чималий золотий хрест з терновим вінком на перехресті, а по боках коло хреста стояли навколішки два позолочені янголи. Кайдаш глянув на янголів, вони розтулювали роти і співали разом з дяком тоненькими голосами. Кайдаш стривожився і одвів очі. Глянув він на місні образи, і вони співають, а разом з ними співають усі образи в церкві. Кайдаш перелякався, став на ноги, слухає він і дивується. Кайдаш повертав головою на всі боки, всі образи співали. Дивиться він на образ Варвари, Варвара заворушила пальцями, повернула очима, на їй убрання замаяло. На образі Параскеви П'ятниці з розкішними розпущеними по плечах кісьми, з квітками на голові, квітки на голові затрусились, неначе од вітру. Параскева П'ятниця повернула очима на його, мов жива. Кайдаш злякався і вийшов з церкви. У притворі на стіні висів здоровий образ страшного суду. Кайдаш глянув на його скоса. На образі внизу була намальована в пеклі здорова коняча голова з білими гострими зубами, та голова засміялась до його, полум'я в її роті загойдалось, мов свічка од вітру. Невеличкі постаті грішників та чортів в зубах заворушились, мов комашня. Маленькі хвостаті та рогаті чортики висолопили до його язики. Кайдаш перелякався, одвів очі від страшної картини і вийшов на двір. Він сів на східцях і схилив голову. На дворі було тихо, як у хаті. Сонце стояло низько над самим лісом і пронизувало світом верхи лісу, зелені, як трава на степу. Над лісом від сонця тяглися неначе довгі стьожки та стрічки, виткані з світу.
і золота. На заході стояла одним одна хмарка на чистому небі, вся золота з червоними краями. Смутне Кайдашеве бліде лице освітилося рожевим світом, наче лице мерця. Він підвів блискучі очі, глянув на ліс і побачив, що над самим шпилем серед лісу на хмарці стояв чоловік, прозорий, як туман, і неначе кивав рукою до його, ніби кликав. Кайдаш встав і пішов з гори. Він зійшов на низ, пішов далі шляхом, а те диво на хмарі одсунулося від його ще далі за ліс. Він вийшов на гору за село. З гори було видно широку долину, обставлену горами, вкритими лісом. В долині блищала рось. Кайдаш пішов на греблю, не знаючи для чого. Колеса в млині крутились, вода шуміла і розливала голосний гук по долині. Коло млина стояли вози, вештались люди. Проз Кайдаша проїхав чоловік возом, а далі пролетів пан на баских конях і трохи не зачепив його колесом. Кайдаш оступився на кінець греблі і трохи не впав у воду. Він напружив свої сили, отскочив набік і опам'ятався. <clears throat> Боже мій, де це я? Чого це я зайшов на цю греблю? Чи мені треба було йти до млина, чи в Біївці? Спитав сам у себе Кайдаш. Він згадував, згадував і нічогісінько не згадав. Вернувся в Семигори і тільки тоді згадав, що був у церкві, що з ним там діялось щось чудне. Кайдаш уже смерком вернувся до хати. Сім'я вже повечеряла і полягала спати. Він підійшов під двері і хотів постукать. Коли гляне, з-за угла кинулась на його собака, здорова, як годований кабан, з кінською головою, з рогами, і заблищала страшними очима. Він оступився назад і махнув на неї руками. Гляне він, аж до його лащиться сірий барбос. Кайдаш увійшов у хату. Кайдашиха засвітила лампу. Думала, що він був у шинку і зараз почне коверзувати. А Кайдаш сів кінець стола, блідий, як смерть, і задумався. Боже мій, що це зо мною діялось, думав Кайдаш. Чи це мене Бог карає за гріхи, чи показує свою ласку за правду? Де це ти бродиш? Чого ти став такий жовтий, як віск? Спитала в Кайдаша жінка. Кайдаш махнув рукою, послався на лаві і ліг спати. Другого дня в неділю Кайдаш ходив цілий день смутний та задуманий. В понеділок він пішов в поле косити, а нудьга давила його, як камінь. Вертаючись з поля, Кайдаш забалакався з людьми коло шинку, зайшов з ними в шинок і випив півкварти горілки. Іде він через греблю попід вербами, коли гляне на воду, з-під греблі вискочив чорненький хлопчик з маленькими ріжками. Продовження в наступній частині.